Всім привіт, друзі! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі Agraris. Сьогодні, друзі, буде більш детальний огляд мапи Кошмак, яку я конвертую для 25-ї версії ферми. І ця версія буде 0.9.0. Ця мапа, до речі, буде безкоштовною. Загалом ми стартуємо з вами на прибудинковій території, яка є у нашій власності. На балансі маємо 100 тисяч євро і невеличкий город біля хати площею близько 45 сотих. Стартової техніки поки що немає, тому що, друзі, пробував я вшивати певний трактор, який мені сподобався, але там виникають з цим проблеми. Він не функціонує так, як потрібно. Загалом, можливо, в подальшому в версії 1.0, тому що версія 1.0 буде дуже відрізнятися від цієї версії, можливо, стартова техніка буде. Дефолтну техніку я ставити не хотів. Маєте город, на якому дозріла пшениця, в принципі, можете орендовувати комбайн і на цьому пробувати заробляти. Сама прибудинкова територія, вона виглядає ось так. В порівнянні з оригіналом вона дуже змінена. Стало трохи більше місця. Тепер поясню вам, чому версія 0.9.0. Тому що, друзі, ці 3 місяці я працював над тим, щоб мапа була функціональною, тобто, щоб вона нормально працювала, щоб вона була грабельною. Можна сказати, це буде бета-версія, тому що в основній версії я хочу повністю переробити село, повидаляти ось ці картонні текстури, текстури парканів, текстури будинків, ну, тому що це текстури, напевно, 13-ї ферми, але точно не 25-ї. І це все буде перероблено з нуля, як я переробляв озеленення. Тобто, якщо ви помітили, озеленення повністю перероблене. Тепер ці дерева функціонують, і ділянки, які ви викупляєте, тепер ці дерева можна буде зрізати. Так, далі. Ну, візуально село, воно те, що було. Дивлячись на мінімапу, ви впізнаєте мапу Кошмак, хоча деякі поля вони були змінені, в більшості вони збільшені, і з'явилося декілька нових ділянок. Там, де в нас були лісові масиви, які там просто так були, тому на тих місцях зроблені нові ділянки, наприклад, як з 21-ї, 26-ї, 27-ї та 28-ї ділянками. Ну, в принципі, це все ви можете вже подивитися самі. Далі, давайте подивимось точки продажу, які в нас будуть на цій мапі. Ну, перше, це продукти Кошмак, це магазин продукти в самому селі Кошмак, більш такий сучасний магазинчик.
можна сказати, більш такий оновлений в порівнянні з оригіналом. Село, ось центральна вулиця виглядає ось так. У нас там далі є алейка, там, можливо, якийсь меморіал поставлю. Загалом мені писали дуже часто за цю церкву. Ви мені говорите: Саня, постав якусь нормальну церкву. Поки що її не чіпаю, тому що, друзі, вона зроблена так, як є в оригіналі. Я бачив фото з самого села Кошмак, і дійсно ця церква виглядає ось так. Ну, можливо, за ці вже пару років, можливо, щось змінилося. Я знаю, що мене дивляться люди, ті, хто дійсно проживає в селі Кошмак. Якщо маєте таку можливість, можете скинути фото, в якому стані ця церква знаходиться зараз. Можливо, ми її переробимо. Так, далі. Наступна наша точка – це магазин біля траси. Це такий магазинчик біля траси, біля заправної станції при в'їзді в село Миропілля. Теж вже сучасний магазинчик, мені він дуже подобається. І коли ми з хлопцями граємо на сервері, то заїжджаємо до Софії на каву. Загалом в магазини в нас ідуть лише продукти харчування. Ну, в принципі, це логічно. Далі, наступна точка продажу – це в нас іде мультимаркет. І знаходиться він у селі Миропілля. Загалом я планую його в майбутньому трішки переробити. Переробити самі текстурки і зробити тут типу як або це буде будівельний магазин, або ж це буде типу щось два в одному. І будівельний магазин, і продуктовий. В принципі, тут ми можемо продавати так само продукти харчування і продукцію, яку ми можемо виготовляти на лісопилці, тобто на пилорамі. Ну, ми зараз до неї дійдемо трішки згодом. Так, далі, наступна точка продажу – це елеватор в селі. Елеватор в селі у нас змінений, виглядає ось так. Він іде як точка продажу зерна, так і точка закупівлі зерна, так і точка продажу зерна. Вже заговорився. На елеваторі ми продаємо лише зерно. Далі є в нас ще великий елеватор, він знаходиться трохи далі по трасі. Тут ми так само можемо продати зернові і їх закупити. Ну, це зроблено, друзі, для конкуренції цін, тобто так буде значно цікавіше. Так, нова локація, яка з'явилася, це транспортна компанія. Це, друзі, можна буде сказати як хаб. Тобто ми тут можемо продати все те, що не продається на елеваторі або у магазини, тобто, що не є продуктами харчування. Це там бавовна, якийсь там звичайний там цукровий буряк і так далі. Тому що в наступних оновленнях будуть цукровий завод, буде молочний завод і буде м'ясокомбінат. Тому Сюди ми можемо звести все те, що не можемо продати в магазині. Ось там далі ми можемо продати дрова, деревину та солому. Тут ми можемо придбати витратні матеріали, тобто насіння, добрива, вапно, дорожна сіль і, мені здається, висівки. Зараз я точно вам скажу. Так, на елеваторах ми можемо висівки. А, тільки на елеваторах висівки. Тут ми не зможемо їх продати. І ось тут, друзі, ми зможемо придбати картоплю, цукровий буряк та різаний цукровий буряк, який йде в корм для худоби. Ну, зараз про корм ми поговоримо окремо. І трохи далі тут у нас знаходиться закупка та продаж корму. Тут ми можемо продати як тюки, так і насипом солому, сіно, силос, траву і так далі. Тут також у нас знаходиться перекупщик тварин. А ось тут, друзі, ми можемо придбати те саме сілос, солому, гній. Ну, можливо, гній в подальшому десь буде на окремій території. Ну, це взагалом, це, що ви розуміли, це такий макет. Тобто макет мапи, воно це все буде деталізовано більше, вже буде з часом, бо це клопітка робота, і тут роботи ще не початий край, якщо чесно. Воно все з часом буде деталізовано. Ви просто мене вже дуже давно просите поділитись цією мапою. В принципі, оце я довів до якогось такого більш-менш толку, і, в принципі, ви можете це все протестувати і подивитися, як воно виглядає. Так, далі, по виробництвах. По виробництвах в нас є млин. Ну, багато хто писав, що це за церква. Ну, як на мене, млин такий непоганий. Мені він подобається. Тут ми можемо виготовляти 5 видів борошна. Борошно пшеничне, вівсяне, кукурудзяне, ячмінне і борошно сорго. На виході з виробництва борошна в нас йдуть висівки, які йдуть в корм для худоби, і подрібнена кукурудза. Подрібну кукурудзу ми просто робимо зі звичайної кукурудзи. Можливо, що в подальшому буде дерть, тобто подрібнена пшениця, яка, можливо, так само піде в корм. Ну, на самій території є склад, де можна складати продукцію. Виробництво викупляти не потрібно. Тобто там просто стоїть збільшена ціна за виробництво. Як на мене, так набагато цікавіше грати, тому що, наприклад, ви маєте зараз город, ви там збираєте з того городу там тих 5 кубів пшениці, вам або його просто продавати і за пару сезонів ви зможете викупити територію, або ви можете приїхати і за один перероблений куб ви заплатите десь 1500 гривень. Тобто це дуже цікаво. Тобто ви 5 кубів переробили і заплатили там близько 7 тисяч гривень чи 8.
Так, далі, наступна точка продажу. Ой, виробництво, це в нас іде кафе. Ну, загалом в подальшому, напевно, коли вже буде цукровий завод і молочний завод, це вже буде чисто як точка продажу. Це тестове кафе. Ну, загалом ви пам'ятаєте це кафе «Зустріч», яке воно було в оригіналі. Тут ми можемо робити масло, сир, торт, хліб та шоколад. В подальшому так само я буду дивитися. Напевно, в майбутньому, вже в основній версії, вона буде чисто кафе «Зустріч», вона буде як точка продажу йти. Ну, це все треба переписувати, і на це все потрібен час, так що поки залишаю його так. Наступне останнє виробництво — це в нас буде пилорама. Пилорама в нас знаходиться вже в селі Кошмак. Тут ми можемо переробляти деревину. І єдиний момент по цій пилорамі — це те, що тирса, вона знаходиться в палетах, тобто створюється в палетах. Є тут анімація, анімація прикольна. І в основній версії я перероблю, щоб ця тирса, вона була насипом, і можна її просто було завантажувати під навантажувальною стрічкою. Це було б дуже зручно. Ну, поки що так, як є. Поки що стоїть ця пилорама. І в подальшому, я ж кажу, тут ще роботи дуже багато, тому в подальшому вона буде насипом і можна просто буде під'їхати цю тирсу забирати. Так, друзі, пропустив ще одну точку продажу, як заправна станція. Тобто в насип тут можна як заправитись, так і привезти паливо. Загалом виробництва палива на мапі немає, але я знаю, що багато хто любить займатися власним виробництвом, тобто як для себе, а надлишок ви можете привезти і продати на заправку. Тут, тобто я просто тут зробив тригер на продаж палива, і сюди ви можете привозити його продавати. Ну, загалом заправка вже така більш сучасна і, до речі, вона функціональна. Ну, сюрпризи, які вас чекають, хто не знає, то ви вже як зайдете на заправку, то про те дізнаєтесь. Так, далі в нас, друзі, йде основна ферма. Тут на ній знаходяться елеватор і корівники та вівчарня. Загалом при купівлі в нас з'явиться дуже багато тригерів, тобто воно вже тоді після цього починає функціонувати. Взагалом ця територія, вона розрахована більш на серйозну техніку, тобто на велику техніку. Тому що, друзі, поля дуже великі, і коли в нас попередньо в 22-й версії, як пам'ятаєте, стояв маленький зав, то нам його не вистачало просто. От у нас було лише два поля, і на два поля нам зава не вистачало. Тому я ставив більший елеватор.
Але є можливість видалення цих всіх об'єктів, і цю територію ви можете перебудувати по-своєму. В подальшому оновленні буде дві невеликих бази на вибір. І цю територію зараз ви або залишаєте і граєте ось так, як воно є, або собі перебудовуєте, ставите собі моди, які вам подобаються. Два великих корівника на 250 голів кожен. На території в нас є кормозмішувач, так само є сховище для зберігання якихось компонентів для корму і ангари. Ангари, силосні ями, вівчарня, це зараз ми все побачимо. По корму, те, що я вам мав пояснити. Загалом для корів у нас ідуть такі складники, як висівки, подрібна кукурудза, силос, солома та сіно. От висівки і подрібна кукурудза, ви можете його або придбати, або виготовити самим на виробництві, про що я вам і говорив. Ну, тобто це було зроблено для цікавості. Загалом, якщо в подальшому будуть робитися оновлення по виробництвам, то це буде робитися ланцюгове виробництво. Тобто, якщо буде цукровий завод, буде жом, і жом так само буде йти як компонент для корму для корів. Так, далі. Є два великих сінники для зберігання сіна та соломи. Тобто при повному навантаженні, там при мільйону літрів, тут у нас буде така анімація великих сінників. Ці так само сінники ви можете видалити, тому що я знаю, що хтось любить тюкувати солому, і ви можете ставити собі свої сховища для тюків. Тобто територія велика, і тут його забудувати можна по-своєму. Тобто, як кому подобається. Так, і далі у нас тут знаходиться вівчарня. Вівчарня на 250 голів так само. Ну, корму потрібно заготовляти багато. Ферма дуже велика. В подальшому буде зроблений м'ясокомбінат, і процес тваринництва тут буде дуже цікавий. Так, далі. Ще в нас є тут на фермі зберігання гною і силосні ями. Зараз я вам їх покажу, де вони є. Так, ось тут ми можемо зберігати гній, так як в корівниках ми забираємо гній ось під цими стрічками. Тобто ми його або накопичуємо, там місткість до 500 кубів, або ми його просто вивозимо і складаємо на гноярку. І дві великих силосних ями. В принципі, ми їх тестували, все нормально працює. Робив прямі в порівнянні з 22-ю, тому що під нахилом з ними є проблеми, так як не можна забрати отей силос, який потрапляє між цих плит. Так, по основній фермі з коровами це все. У нас є ще в самому селі Кошмак, у нас є ще свиноферма. Теж така доволі цікава територія.
Знаходиться вона в селі Кошмак. Ну, щоб ви розуміли, де ця локація, це ось наш будинок через поле. Так само ці всі об'єкти видаляються, як і свиноферма. Ви, до речі, можете переробити цю базу під звичайну маленьку базу. Це доволі таки непогана місцевість. <clears throat> Ну, ось тут ми маємо так само зберігання соломи, кормозмішувач корму для свиней. Зараз я вам покажу компоненти, які в нього є. Висівки подрібнена кукурудза, різаний цукровий буряк, про що я вам говорив, що ви можете його придбати на транспортній компанії, соняшники та ячмінь. Ось такий у нас корм для свиней йде. Так само маємо склад для зберігання і ангар для нашої техніки. Ну, в принципі, я ж кажу, цю територію ви можете перебудувати під маленьку базу. Бо в подальшому воно все так і залишиться, тваринництво на своїх місцях, а бази будуть зовсім в інших місцях. Ну, це вже буде для вас сюрприз, де воно буде. Так, і це у нас сама ферма основна. Так, зараз хвилинку. Так, це у нас, друзі, ферма основна. І давайте подивимось, що на ній є ззовні. Загалом заправна станція, ми можемо як закупляти паливо напряму ось тут, так і можемо закупляти його на заправній станції і привозити, вивантажувати в ось ці бочки. Далі на базі є ось такий склад для зберігання вапна, насіння та добрив. І ми його використовували як перенавантажувач. Тобто ми вантажівками привозили, розвантажували ті самі добрива, насіння і вже звідси перенавантажували у розкидачі. Це доволі, доволі зручно. Ну, сама база так само, вона розчищена і розрахована під більш таку серйозну техніку. Побачу, можливо, в подальшому я її перероблю. Поки що залишаю її ось так. На базі все функціональне, тобто маємо контору, там роздягальню, є директорська, де можна проводити наради, є їдальня і є відділ кадрів. Ну, це той самий магазин, де ми зможемо закупляти техніку, боже, вже заговорився. Так, дівчат поки що на місці немає, вони працюють з 9 години ранку. Опс. Дивляться Петра Щура. Так, добре, далі. Що у нас тут знаходиться ще гаражі? Один, два таких великих і майстерня, друзі.
На майстерні майстерня дуже велика, хоч вона і старенька. Тут ми працювали як з негабаритною, так і з габаритною технікою. В принципі, місця для неї тут достатньо. Ну, як бачите, сама територія вона розчищена і місця стало значно більше. Ну, якось отак. Це по основному, що я хотів показати вам. Ну, а загалом, друзі, мапа, звичайно, візуально вона змінилася. Ну, це, напевно, за рахунок озеленення. До речі, на мапі будуть декілька лісових масивів, тобто не буде одного якогось великого лісу. Це зроблено для оптимізації, тобто, щоб ліс сильно не навантажував ваше залізо. Ну, так само і моє залізо, тому що ліс тут грає таку важливу роль. Ну, якби в фермі це одвічна проблема, як я пам'ятаю із попередніх версій, і так само у цій версії. Взагалом, нові ділянки ви помітите, просто вони були зроблені за рахунок того ж самого лісу, який був не потрібен. То ліпше тут нехай якесь поле буде, ніж забудовувати його таким великим лісовим масивом. Саме озеленення, до речі, воно буде деталізованим, так само в подальшому. Це, друзі, наголошую ще раз, це тільки попередня версія, тобто це бета-версія буде. Ось такі дороги, вони зроблені практично під кожні ділянки, і, друзі, цими дорогами попід посадки ми зможемо дістатись практично до будь-якої точки. І це значно скорочує і час, і шлях. Тому якось так. Загалом, як я вам говорив, мапа буде безкоштовною. Завантажити її ви можете в описі під цим відео, є посилання. Читайте, будь ласка, уважно, я спеціально тягнув це оголошення до кінця відео. Це для тих, хто дійсно чекав на цю мапу, дійсно кому цікаво цей проект, хто спостерігав і на ефірах, ну і загалом. Тому, друзі, єдиний момент, що я попрошу, це залишайте оригінальне посилання на мапу для того, щоб виходили подальші оновлення. Не зловживайте цим. Тому що будь-яка робота, вона має цінуватися. Тим більше, цю мапу я роблю для вас безкоштовно. Загалом, в подальшому буде ще цікавіше, тому що я загалом, щоб ви розуміли, я аматор. Тобто всьому я навчався, можна сказати, по ходу. Так як в мене не було досвіду роботи з мапами, якби ідей є багато, і в подальшому це буде ще цікавіше, я думаю. Коли будуть виробництва, там буде Там я постараюся зробити, щоб воно було цікавіше. Можливо, з часом ще заміняться деякі текстурки, наприклад, там ґрунт польових доріг, можливо, щось цікаве знайду. Ну, як на мене, це поки що найліпше з того, що я знайшов. Темні текстури для польових доріг, як на мене, вони не личать. Ну, в принципі, я розумію, що в кожного свій смак, кожен там хоче щось по-своєму. В принципі, друзі, об'єктивні якісь коментарі, побажання, вони, звичайно, цінуються. Але під кожного ви розумієте, що підлаштуватися буде просто неможливо. Тому я робив можливість видалення об'єктів. Тобто є території і є об'єкти, які ви можете видалити і перебудувати їх по-своєму. Ну, в принципі, все. Завантажуйте мапу, тестуйте. В сервері я створив окрему підгрупу мапи Кошмак. Я так само залишу на неї посилання в описі під цим відео. І там ви можете скидати скрини якихось недоліків, ну або чим загалом будемо щось там з вами обговорювати. Так що всім бажаю приємної гри. Нехай все у вас буде добре. Буду вдячний за вподобайку і коментар. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий цей проект, хочете бачити продовження по ньому, тому що так само нагадую, що у нас є проходження на цій мапі, і вже найближчим часом буде по ньому відео. Ну і загалом по відео ви будете бачити зміни, які будуть вноситись в подальшому. Так що бережіть себе, друзі, нехай у вас все буде добре і почуємось.